У мене до роботи. Крім того, у мене за спиною ще така переноска, там в мене моя собака, я з нею завжди кругом, круглодобово. І тому оце єдина в мене нагрузка. Я зараз спортом не маю коли займатися. У мене собаки, у мене майстерня, у мене майстер-класи, у мене... Я в трьох компаніях працюю, щоб ви розуміли, ну, окрім, я в Mary Kay вже 16 років. Але все частіше навіть і мої клієнти дають перевагу все-таки Фармасі, тому що, пояснюю, ціна впливає, люди не можуть собі дозволити, я нічого не маю, я в Mary Kay, ну, отримала дуже багато. Я була в Далласі, у мене є два брилянтових джмелі по продажах. Ну, розумієте, я продавець, але це